Я Головін Артур, отримав поранення в минулому році на Запорізькому напрямку в серпні. І зараз проходжу тут реабілітацію і на даний момент на COAPT вчимося керувати рукою. Зараз спробую розігнути кисть. От, вийшла. Розігнути руку. Зігнути руку. Зжати в кулак. Розігнути ще раз. Зараз попробую зжати так, щоб залишився палець. Опа, теж вийшло. Як це працює? Я напружую деякі м'язи, які вже записані під конкретні дії. І йде імпульс через ці датчики, ну, на даний момент на екран, от, в тому випадку на протез. І вчимося так рухати, контролювати свої дії.